Привіт, мене звати Саша, я психолог і спостерігаю за всім цим інфобізнесом з професійною деформацією. Сьогодні давайте поговоримо про одну цікаву штуку, яка, здається, стала нормою. Про те, як зараз продають навчання для тих, хто хоче продавати навчання. Це вже інфоциганство другого рівня, або, якщо хочете, інфопіраміда. Бо на першому рівні тобі ще щось продавали, хай і сумнівне, хай і знайди себе через танець живота і фотосесію в білизні. Але це хоча б виглядало як продукт. А зараз продають не результат, не навик, не знання, а модель заробітку на інших людях, які в свою чергу будуть продавати ту саму модель. Тобто, ти приходиш вчитися продюсувати експертів. Тобі кажуть, знайди експерта і зроби запуск. Але ніхто не говорить, де взяти цього експерта, щоб він не був якоюсь шизотьотєю з картами і невпевненістю. Тому ти або сам стаєш експертом з повітря, або йдеш навчати таких самих, як ти. Я навчу тебе запускати курси, неважливо які, головне продавай і все. Починається генерація безкорисних продуктів без суті. Бо продукт там не курс, не навик, не цінність. Продукт – це сам запуск, щоб прогнати гроші через воронку. Тобі кажуть, ти продюсер, неважливо кого, головне, ти можеш заробляти від запусків. Ось тобі навчання, як знаходити експертів і запускати. Але попит породжує пропозицію, так? А тепер поглянь, хто купує ці курси по продюсуванню. Інші люди, які теж хочуть швидко зробити бабло і не знають, чим зайнятися. Вони йдуть вчитися запускати інших, які теж нічим не займаються. Справжня піраміда. Рівень перший. Спраглий учень. Суть. Людина ще не знає, чим займатися, але вже хоче працювати на себе, стати експертом і вийти на новий рівень. Купує курс про те, як стати продюсером, запускатором, бізнес-ведмедем. Вкладає останні гроші в обіцянку, що ось-ось попре. Другий рівень – юний продюсер. Суть. Пройшов курс, зрозумів, що реального експерта знайти важче, ніж айтішника в селі. Тому або сам стає експертом, або йде продавати свої послуги таким самим учням. Типу, Я продюсер, тільки без портфоліо, досвіду і реальних запусків, але з Notion файлом. Рівень третій. Запускатор запускаторів. Суть. Зробив один-два запуски або сам, або за їжу, і вже вчить, як робити запуски. Продає методику, як знайти експерта і змусити його щось продавати. Основний продукт – це не знання, а схема, як впарити іншим, як впарити ще комусь. Четвертий рівень. Наставник наставників. Суть. Вже не запускає і не продюсує, вчить, як побудувати систему наставництва або монетизувати експертність через цінність. Продає чек-лісти, воркбуки, ментальні трансформації. Має двадцять учнів, які продають те саме, тільки на двісті доларів дешевше. Ну і нарешті п'ятий рівень – інфогуру. Суть. Продає мислення, трансформує реальність поглядом. Його курси коштують як ламба і один напад екзистенційної кризи. Живе, звісно, в Дубаї. Говорить реченнями на кшталт «Ти потік, не продавай, а притягуй». В результаті ланцюжок з повітря, де один експерт вчить іншого запускати ще одного, а той йде і вчить ще когось, і всі в чатах, всі на зумі, всі впевнені, що будують справу. Коли люди купують курси про те, як стати впевненим, як позбутися залежності від чужої думки, або як стати успішним, це зазвичай люди з травмами. У них немає критичного мислення, вони не можуть свідомо аналізувати свої дії і постійно шукають зовнішню опору. Це ті, хто вірить всьому, що обіцяють, тому що у них немає внутрішньої сили та впевненості у собі. І ось вони з відкритими серцями та повними гаманцями йдуть і купують все підряд, тільки щоб відчути, що ось воно рішення всіх їхніх проблем. Але коли мова йде про курси, як стати продюсером чи наставником, тут вже інша історія. Ці люди не бездіяльні, у них є амбіції, палке бажання вирватися з їхньої ситуації, не сидять, склавши руки. Але тут починається справжня хуйня. Вони вступають в ту саму піраміду, де, по суті, заробить тільки той, хто знаходиться на верших ступенях, на четвертій та п'ятій. Усі інші, хто нижче, отримують лише крихти або взагалі нічого. Вони начебто роблять кроки, начебто активні, але в підсумку просто стають частиною системи, яка годує тільки тих, хто вже на п'єдесталі. Амбіції, які не підкріплені розумінням, стають зброєю в руках тих, хто давно зрозумів, як грати за цими правилами. Насправді це та сама ем ел ем, тільки не з БАДами, а з ілюзією експертності. Там хоча б вітаміни були, бо тут навіть вітамінів немає.
Просто ти продаєш надію заробити іншим людям, які теж хочуть продавати надію. Як тільки попит на надію заробити у населення закінчиться, все, ланцюжок бах і посипався. Це вже не обман рівня попригай на килимку і станеш щасливою. Це обман, в якому людей спочатку втягують в гру про заробіток, а потім доять як клієнтів в цій самій грі. І так, це набагато серйозніше, бо тут обман замаскований під бізнес і розвиток. Тут експлуатуються не болі, а амбіції, бажання вибратися, бути крутим, заробляти, працювати на собі, ні від кого не залежати. І головне, тут вже люди втягуються в систему, де вони стають не тільки жертвами, але й учасниками обману. Хай навіть не усвідомлено. І найважливіше, на ринку немає стільки реальних експертів, щоб годувати всю цю армію продюсерів, запускаторів і наставників наставників.